Як все ж таки правильно написати мотиваційний лист для вступу в університет? У двадцять п'ятому році мотиваційний лист – це обов'язковий елемент для вступу у більшість українських університетів. Він допомагає приймальній комісії побачити вашу особисту мотивацію, а також цілі та готовність до навчання. А це значить, що гарно написаний лист явно підвищує шанси на вступ, особливо коли конкурсні бали на межі. Отже, при написанні мотиваційного листа у вас повинен бути правильно оформлений вміст та правильно задана структура. Правильно оформлений лист складається із шести рекомендаційних частин. Перше – це звернення та коротко про себе. Друге – потрібно вказати, чому ви хочете обрати саме цю спеціальність та які в ній ваші досягнення підтверджують вашу готовність до навчання. В третій частині потрібно надати аргументи, чому ви обираєте саме цей університет, ну або вищий навчальний заклад. У четвертій частині потрібно написати, чим ви будете корисні після завершення навчання та які ваші плани на подальше використання тих навичок, які ви отримаєте. У п'ятому пункті потрібно вказати, які ваші особисті якості роблять вас підходящим кандидатом для зарахування на навчання в порівнянні з іншими кандидатами. І в шостій фінальній частині ви дякуєте за ознайомлення з вашим мотиваційним листом та виражаєте сподівання на зарахування. Окрім того, кожну із цих частин потрібно оформлювати коротко, чітко і по ділу, оскільки приймальній комісії таких мотиваційних листів доведеться читати не один десяток, а то й не одну сотню. Деталі того, як правильно написати мотиваційний лист разом із зразками та рекомендаціями, знаходяться в моїй статті в друкарні, а посилання на статтю я залишив в нашій телеграм-групі. А назву групи ви знайдете в шапці профілю. Тут ви також знайдете і інші статті та пости, які однозначно вам будуть корисними під час вступної кампанії. Використовуйте ці рекомендації, щоб підвищити шанс на вступ в обраний університет, і успіхів вам у вступній кампанії. До зустрічі в наступних відео.